Знайомтеся, цю муху звуть Ларіса. І тільки що її зірвало дах від новин у світі. Ну, як зірвало? Вона сама по собі її випадково відірвала, поки вмивалася. Це не поодинокий випадок. Такий трендець час від часу може відбуватися з мухами. Нащо вони це роблять? І чому Лариса досі тримає голову в руцях? Може, у волейбол хоче поганяти? Справа в тому, що чимало істот матінка природа дороблювала за 5 хвилин до дедлайну, і мухи одні з них. З тебе лайк і підписка, а з мене історії про бідолашних істот божих, чиє життя еволюція перетворила на суцільні біль і страждання. Починаємо. У стародавньому Китаї існували тортури бамбуком. І це єдина річ, яку вони робили якісно. Людину підвішували над землею, а під нею саджали молодий бамбук. Ця рослина росте дуже швидко, тому її підрізали, роблячи гострою, наче спис. І таким чином за кілька днів вона проростала крізь людину. Те ще збочення, але природа вигадала дещо навіть гірше. Заціни цю свиню. Її звати Бабіруса. Ця тваринка відома своїми гострими та закрученими бивнями. Вони ростуть із самого народження, загинаються до голови і потім впираються у череп. Якщо свинці не пощастило дожити до старості, то рано чи пізно бивні проштрикнуть і череп, і мозок. Природа то ще маніяк, і з фантазією у неї все добре. Не дивно, що збочена матінка природа любить скорпіонів. Ці машини для вбивства витривалі, можуть переносити найгірші умови. Вони вкриті міцним панциром, мають потужні клешні та отруту. Також еволюція зробила їм доволі неочевидний подарунок у вигляді вміння затримувати дихання під водою до 6 днів поспіль. Начебто прикольне вміння, але насправді воно нафіг скорпіонам не потрібне. Справа в тому, що вони не вміють плавати. Єдиний шанс врятуватися – це дочекатися, поки море знову перетвориться на пустелю. Зазвичай чекати потрібно більше 6 днів, тож скорпіони, незважаючи на всю свою крутість, просто помирають під водою. На відміну від скорпіонів, дельфіни чудово плавають, але можуть затримувати повітря всього на 10, максимум 15 хвилин. Не надто крутий результат для створінь, які стільки років живуть у воді. А тепер давай поглянемо на пташку ківі. Вже один її зовнішній вигляд каже про те, що природа відірвалася на цій бідосі наповну. Але це ще не все. Щоб зрозуміти рівень триндецю, візьмемо для порівняння страуса. Ось він. Тепер візьмемо ківі і побачимо, що страус більший за цю пташку у 100 разів. Але якщо ми візьмемо яйце страуса і яйце ківі, то побачимо, що вони одного розміру. Розумієш, до чого це я? Під кінець вагітності яйце ківі займає всю площу живота. Пташка не може навіть їсти, оскільки в неї не влізе жодної зайвої крихти. Анестезії у неї немає, тож можна тільки поспівчувати цій бідолашній потворі.
Ще один цікавий приколдес, яким природа нагородила своїх дітей, це автоканібалізм. Якщо ти занадто смачненький або занадто дурний, то рано чи пізно почнеш себе їсти. Існує такий символ у міфології під назвою Уроборос. Це змія, що поїдає сама себе. Виявляється, таке відбувається і в реальному житті. Раніше люди думали, що змії так захоплюються обідом, що не помічають, де закінчується жертва і починається власне тіло. Та зараз вчені схиляються до думки, що змії іноді сприймають рух свого хвоста за рух здобичі. Вони кусають власний хвіст, отруюють самі себе і потім повільно перетравлюють. Це дивно, страшно і дуже тупо. Хтось до рота пхає власний хвіст та інші неочевидні частини тіла, а хтось народжує через нього дітей. Звучить жахливо, тому що так воно і є. Шлунково-виводкова жаба робить саме так. Запліднення відбувається зовні, після чого самка ковтає ікру і через деякий час у неї в шлунку вилуплюються пуголовки і ростуть до повноцінної жаби. Після дозрівання мати пропонує дітям знайти власне житло і безцеремонно відригує їх у зовнішній світ. Гидота, але згадувати про цю дивну жабу можемо тільки в минулому часі, тому що вони вимерли у 80-х роках минулого століття. Зараз вчені намагаються відновити їхню популяцію через клонування, тому що народжувати через рот не занадто крута ідея, щоб про неї забути. Можливо, так колись будуть народжувати люди. Ще один еволюційний жах і образа всьому естетичному – це червоногубий кажан, що живе на дні океану. Виглядає він як супермодель через свої яскраво-червоні губи, а насміхаються з нього через те, що він не вміє плавати. Так, морський кажан, що не вміє ані літати, ані плавати. Справжня нездара. Власне, спочатку він намагався плавати, але еволюція перетворила його грудні, тазові і навіть анальні плавники у ніжки, за допомогою яких він і ходить по дну, наче по подіуму. Вчені кажуть, що його червоні губи приваблюють партнерів, тож, якщо навіть ця потвора успішно розмножується, у тебе також є шанс. Та бувають випадки, коли природа відіграється не на всьому виді, а лише на окремій особині. Наступного разу, коли почуватимешся невдахою, згадай історію ведмедя на ім'я Джоуі. Цьому хлопцю не пощастило народитися альбіносом і потрапити на очі організації по захисту тварин, яка сприйняла його за білого ведмедя, що просто загубився в лісі. Щоб допомогти Джоуі, активісти спіймали його, приспали транквілізаторами і відправили в Антарктику. Ведмідь прокинувся голодним і злим, до того ж у крижаній пустелі замість теплого лісу. Просто уяви собі його шок. Бідосі не вдалося знайти їжу, а на додачу його ще й булили справжні білі ведмеді, тому що він був меншим від них.
Через деякий час горе-дослідники побачили, що колір його шкіри має жовтуватий відтінок, і нарешті зрозуміли, що це грізлі альбінос, а не білий ведмідь. Бідолаху знову приспали і відправили у північноамериканський ліс. Не встиг Джоуі зрадіти, як його виявили інші захисники тварин. Знову прийняли за білого ведмедя, який загубився, і відправили за полярне коло. Спіймавши в'єтнамські флешбеки, Джоуі не схотів знову морозити сраку у вічній мерзлоті, тож спробував дременути у більш теплі місця. Але кляті люди знову помітили його і подумали, що це білий ведмідь, що загубився. Вони спіймали Джоуі і відправили у зоопарк для білих ведмедів. На щастя, у місцевих співробітників IQ не прирівнювався до плінтуса, тож вони змогли відрізнити білого ведмедя від грізлі і відправили його знову у ліс. Там невдаха живе й сьогодні, але намагається не потрапляти на очі захисникам природи. Ну що ж, пропоную залишити Джоуі у спокої, бо він і так чимало пережив, і поговорити про лінивців. Це справді унікальні тварини, тому що важко зрозуміти, яким чином вони не вимерли ще тисячі років тому. Їм тупо по цимбалах на весь навколишній світ, а ще вони нічого не бачать при денному світлі. Саме кепський зір є причиною їхньої повільності. Спробуй побігати по деревах, коли ніц не бачиш. На щастя, лінивці компенсують свій поганий зір феноменальним нюхом і прекрасною просторовою пам'яттю. Ці створіння, хоч і живуть на землі сотні тисяч років, помирають від всього підряд. Вони настільки ліниві, що навіть не здатні контролювати температуру свого тіла і повністю залежать від погоди. Якщо раптово стає занадто спекотно чи занадто холодно, у їхніх шлунках помирають спеціальні мікроби, що перетравлюють їжу. Разом з цими мікробами гинуть і лінивці. Звичайно, активно розмножуватися їм також ліньки. Це забирає занадто багато енергії. До речі, у давні часи лінивці були набагато більшими, досягали кількох метрів завдовжки та існували на території сучасної Америки. На жаль, вони були такими ж повільними, тому коли на ту землю прийшли перші люди, майже всіх величезних лінивців з'їли першими. Вони були смачними, і за ними не потрібно було бігати. Вівцям теж не дуже пощастило, тому що ці створіння можуть зарости шерстю буквально до смерті, якщо не водити їх у барбершоп. Вони втрачають рухливість, перегріваються на сонці, а ще можуть просто впасти, розбившись об землю. Якщо побачиш вівцю, яка лежить догори ногами, допоможи їй, тому що вона не засмагає і не позує для смішного відосу в TikTok, а бореться за життя. Вівця може намочити шерсть під дощем, що зробить її настільки важкою, що вона не зможе навіть рухатися. Також перевернута вівця може просто задихнутися, оскільки в такому положенні з її шлунку не виходять гази. Іноді від цих газів вівця може навіть вибухнути.
Окей, а що там з мухами? Ми ледь не забули про нашу безголову Ларісу. Тут взагалі цирк якийсь, якщо чесно. Усі, мабуть, знають, що мухи люблять постійно терти свої передні лапи. Роблять вони це не тому, що задумали підступний план, а щоб очистити кінцівки від залишків їжі. Таким чином вони зменшують вагу свого тіла, щоб легше літати і бісити усіх навколо. Та через те, що часом ці бідолашні бридкі створіння аж занадто старано і швидко труть руці біля голови, вони можуть її відкрутити. Але це ще не все. Дихальні шляхи мух починаються не на голові, а в районі черева, тому вони житимуть ще деякий час після інциденту. До мухи не одразу може дійти усвідомлення того, що сталося. Вона думає, що голова – це їжа, і продовжує торкатися її. Та без очей вона все одно приречена на смерть. Ось такі дивні приколи придумала еволюція. Дякую тобі за перегляд, лайк і підписку. Нагадую, що в мене на каналі є ще багато цікавих відео, тож можеш клікнути на те, що з'явилося на твоєму екрані, і подивитися.